Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо питання міністра оборони Великобританії Бена Воллеса. Наскільки я розумію, він анонсував свою відставку з посади міністра оборони до кінця цього року. Тобто, дивіться, ви пам'ятаєте, як трошечки над ним, трошечки, а навіть не трошечки, познущався наш президент. І, ви знаєте, людина, яка робить все для України, коли і американці, і весь світ до війни попереджали, він робив все, щоб нам якусь зброю поставити. Зеленський з нього ще знущається, так сміється. Це несправедливо. Людина подає у відставку через якісь інтриги, через, можливо, ще щось, але давайте подивимося ситуацію спочатку. Людина, яка, до речі, наскільки я знаю, втратила свій шлюб, якось так, або сімейне життя, щось так. Гаразд, подробиці ви стопроцентно знаєте. І так, дивимося на ситуацію з Беном Воллесом. Да, він хоче щось іншого, йому вже все. Да, да. Він хоче трансформації. Оце, знаєте, людина, коли, дивіться, в нього, ну не то, що обідка. Тут навіть не обідка, тут ще навіть гірше. Дивіться, він зрозумів, що не дарма кажуть, що коли допомагаєш комусь, та людина тобі ще гадить. Ось він допомагає Україні. За це його ще знищують. Ті же знищують. Я би сказала, як Палієнко каже, так? Люди на низьких вібраціях, вони не те, що невдячні, просто та людина, яка робить їм добро, ось, вона їх знищує цим. Щоб ви розуміли, вона мусить іздіватися, вона мусить знищити ту людину, яка їй добро зробила, тому що у неї немає об'єму для, як це називається, для того, що приходить. Я можу здогадуватися, ну тут іде по дияволу. Тобто, хтось його дуже добре вивів, дуже добре вивів. Тепер давайте подивимося, зараз я почитаю, що я написала. Інтриги всередині НАТО. Давайте подивимося ці інтриги. Ви знаєте, да, небажання його слухати. Небажання його слухати.
Не було в нього підтримки такої. Постійно якісь скандали, втрата, от я казала, втрата сімейних відносин, тобто партнершу втратив він. Тому що там було якось, він за велику кількість років не був у відпустці. І його визвали. Перша відпустка з сім'єю він був, і визвали його. І, звичайно, я розумію, дружина почала це. Да, у нього печалька на цьому, знаєте, невизнання, можна ось так сказати. Чим більше робиш добра, тим більше тебе знищують. Ось якось так. І плюс ще підґрунт, що він сім'ю втратив. Ну, не те, що втратив, а розвалилося, ось так я скажу. Ось це є підґрунтя ще. Якби це хоча би трималось, ви розумієте? Коли у чоловіка є хороший тил, повірте мені, він витримає все. Якщо жінка стоїть ззаді нього, підтримує його, все буде нормально, все буде добре. Тоді чоловік все проходить, і Крим, і Рим, і мідні труби. Але якщо ще й його, ну, я не люблю казати друга половинка, ще йде, то тут дійсно жахливо. Людина вже не витримує, людина зневірюється. Їй, знаєте, тягар такий впав на неї, хоче відпочити. Я так бачу, він хоче відпочити, ці інтриги, оця нервотрьопка, йому вже не хочеться не зірко. Ну він, в принципі, і не є зіркова людина. Тут дуже, я по розкладу бачу, що людина дуже доброзичлива, дуже порядна людина. Так, він, я не знаю, військовий він не військовий, тому що міністр оборони, в принципі, не обов'язково, мені здається, повинен бути військовим, якщо я не помиляюсь. Тут пробачте мені. Але в нього наразі, знаєте, не оцінили по достоїнству. Потім наступне питання було, а також небажання адміністрації США призначити його наступним генсеком НАТО. Чи дійсно це теж вплило на його рішення? Ну, це менше. Це менше, це його внутрішнє, це додало тільки. Розумієте, оте, що інтригували в НАТО, він стільки робить. Мені здається, тут і Зеленська звізда, звізда наша Зеленська. От, і плюс сім'я. А ось це, що його в НАТО не, це, знаєте, так. У нього, якби його визнавали, ось це, що він робить, якби цінували, якби Зеленський не капнув масла, розумієте, оце було останнє, до речі, щоб ви розуміли, по розкладу тут видно. А зараз ми ще докладемо. Давайте ми докладемо. Саме з Зеленським. Як це вплинуло? От Зеленським. Бо тут я не бачу, що конкретно, що йому генсека не дадуть. Ні, це ні. З Зеленським.
Да. Він, в принципі, да, оце його вивело. Оце його вивело, навіть дуже. Він зрозумів, що йому треба йти в паузу. Все, тихонечко уйти в ліс. Ось як він зрозумів, да. Це було для нього ударом, щоб ви розуміли. Оце з Зеленським, що він його так привселюдно. Я не буду зараз казати, що і як, ви всі все знаєте. Це було удар ножем. Підлість. Невдячність, підлість. Я ще одне слово скажу – вимахування. Ось як. І це його, я краще йду собі на свій, десь інде буду шукати свого щастя. Оця карта так і каже, я краще десь інде буду шукати свого щастя. Тут щастя мені не світить. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Щиро вам дякую за ваші підказочки, за вашу допомогу, за ваші теми, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.